Обговорювали під час сесії і питання аварійних відключень від електроенергії в Полтавській області. Багато депутатів скаржилися на тривалі перебої зі світлом у районах. Сотні полтавців сьогодні звернулися до приймальні народного депутата Сергія Капліна. Людей цікавило одне – коли поновлять електропостачання.
Я звертаюсь до обленерго, до керівництва обленерго. Виробіть чіткий план відключення електричества, щоб люди в кожному домі розуміли і знали, коли відімкнуть і наскільки. Повісьте оголошення на кожному під'їзді, для того, щоб люди чітко знали, коли в них будуть вимикати світло. Вийдіть на всі телеканали, вийдіть на всі інтернет-видання, вийдіть на всі друковані видання, для того, щоб люди розуміли, коли і в який час буде відімкнено світло. Сергій Каплін запропонував і вніс на розгляд Верховної Ради законопроект про заборону відключення світла. Я сподіваюся, що найближчим часом він буде прийнятий.
Енергосистему в Україні так само розвантажували 15 років тому, кажуть в обленерго. Нині вирішують питання упорядкування тривалості аварійних відключень та попередження про це. З 19 грудня, запевнили енергетики, споживачів почали відключати від світла за утвердженими графіками.
Починаючи з сьогоднішнього дня, відключення електричної енергії не будуть тривати більше 2 годин поспіль. Це не означає, що ми будемо відключати лише 2 години на добу ті чи інші групи категорії споживачів, чи ті чи інші міста, села, селища. Це означає, що буде певна черговість. Треба готуватися до того, що загалом відключення будуть тривати кожен день з 8 до 23 години. А ми будемо встановлювати певну черговість для районів області.
Відбуватимуться відключення з 8 ранку до 23 вечора. Графіки обіцяють розмістити на офіційному сайті Обленерго та у місцевих ЗМІ до середи, 24 грудня. Якщо у вас відключили світло на більш ніж 2 години, споживачів просять повідомляти на гарячій лінії Обленерго. Сьогоднішній випуск новин команда студії «Місто» теж готувала в екстремальних умовах, у прямому значенні слова, при свічках.